Внаслідок останньої атаки безпілотника у Москві адміністрація Путіна закупила додаткові валізки. Народний депутат України Мар'яна Безугла повідомила, що починає писати книгу «Книгозахисники стурбовані». Про ці та інші новини у новому випуску програми «Не на часі». Субота, 19 серпня, за повідомленнями Генерального штабу України, загальні втрати окупанта станом на сьогодні склали 257 тисяч 10 підерів. І якщо ви хочете, щоб ці цифри росли ще швидше, не забувайте допомагати нашому війську. І перед тим, як ми почнемо, не зайвим буде вам нагадати, що слід підписатися на наш YouTube канал Процишин Офіційний і поставити дзвоник, щоб не пропустити наші наступні відео. Я чекаю, чекаю. Підписатися і поставити дзвоник. От тепер молодці. У минулому випуску ми започаткували рубрику «Книга відгуків» і «Пішов нах, Процишин!». Тож, не відкладаючи, переходимо до ваших коментарів. Позитивненько, не більше. Ви не перша, хто мені таке говорить. Чекав більшого. Блін, ви що, зговорились? От би якийсь хакер вставив Процишина в зе-марафон. Друзі, благаю, не треба мене нікуди вставляти. Я тільки сходив в душ. Треба вмикати сміх за кадром. Бо рівень жартів за період відсутності скупого фінансування від Петра Олексійовича впав відчутно. Будете шалену бджілку? А я буду. Я тебе признав, не розслабляйся. <clears throat> Я після такого коментаря не те, що не розслаблюсь, я хуй засну. І останній на сьогодні коментар. Не на часі таку хуйню пиздіти. Друзі, а напишіть, будь ласка, у коментарях до цього випуску, яку саме хуйню на часі пиздіти зараз.
За повідомленнями інформагенції РІА Новості, яка входить до групи «Россия сегодня», російський військовослужбовець, який недавно повернувся з нашого полону, розповів, що співробітники Служби безпеки України нібито змушували його брати участь у зйомках роликів, які дискредитують російську армію. Одне з таких відео за його участю набрало понад мільйон переглядів. І це ще раз доводить, що найпопулярніші відео у мережі – це відео з тваринками. У Смоленській області під час зустрічі губернатора з виборцями один з них помітив, що у списку кандидатів є кандидат на прізвище Зеленський. Обурений виборець вимагав, щоб кандидата зняли або він поміняв прізвище. Гадаємо, прізвище Залужний буде цілком прийнятним компромісом. З іншого боку, хочу заспокоїти мешканців Смоленщини. Вам нічого не загрожує. Поки не почали показувати серіал, вам нічого не загрожує. Кілька днів тому у Великих Луках Псковської області відкрили пам'ятник Сталіну. Ну, як відкрили? Освятили пам'ятник Сталіну.
Духа, окропление воды сия священной во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Ієрей Антоній Татарінцев, який, власне, і провів обряд зволоження скульптури, зазначив, що пострадала церковь во время правления Иосифа Виссарионовича, конечно, но благодаря ему теперь у нас много новомучеников и исповедников российских. Будемо сподіватися, що во время правления Владимира Владимировича ісповідників і новомучеників російських стане ще більше. Олександр Лукашенко заявив, що не вирішив, чи братиме участь у президентських виборах, які відбудуться 25-го року у Республіці Білорусь. Не вирішив, чи братиме участь у виборах, чи відразу у коронації. На Полтавщині власники мисливського підприємства втратили контроль за розведенням свиней, тварин стало надто багато і вони почали здійснювати набіги на сусідні села. Гадаю, саме так має виглядати стаття «Росія на початку 21 століття» у майбутніх українських підручниках історії. Тварин стало надто багато, і вони почали здійснювати набіги на сусідні села.
Олексій Арестович озвучив черговий прогноз тривалості війни. Война будет продолжаться до тех пор, пока мы не примем необходимости заглянуть внутрь себя и изменить что-то в себе и своем отношении к миру. Тобто, на думку пана Олексія, війна триватиме не доти, поки її зупинить Росія, а поки ми з вами не зазирнемо всередину самих себе. Алло? А скажіть, будь ласка, а на коли можна записатись до проктолога? Та тут треба зазирнути. Майже тиждень народний депутат України Олександр Дубінський, якого суд зобов'язав носити електронний браслет, бідкався, що Служба безпеки України ніяк цей браслет не може знайти. Гадаємо, проблема полягала у тому, що, знаючи уподобання пана Олександра, СБУ весь цей час марно намагалася знайти модель у вигляді собачого нашийника. Врешті-решт браслет знайшовся, його одягнули на ногу Дубінського, і тепер народний депутат не може залишати межі Київської області. З чим і вітаємо решту 24 адміністративні одиниці України. Бігус.Інфо повідомило, що родичі та наближені особи до заступника голови Офісу президента Ростислава Шурми отримали від України 320 мільйонів гривень як компенсацію зеленого тарифу за електроенергію, яку виробляли їх сонячні станції, які знаходяться на окупованих територіях. Водночас більшість станцій, які зараз перебувають на тимчасово окупованій території Запорізької області, не мають фізичного зв'язку з Укренерго, оскільки лінії пошкоджені або відключені. Тобто сонячні станції, які належать підприємствам родичів заступника керівника Офісу президента України, виробляли електроенергію, за яку отримали від України 320 мільйонів гривень, проте цю електроенергію, скоріше за все, Україні не передавали. А кому передавали? Друзі, напишіть у коментарях, кому, на вашу думку, могли передавати електроенергію, вироблену на тимчасово окупованих територіях.
Ми будемо слідкувати за розвитком подій у цій історії та за будь-яких обставин відтепер мені став значно зрозуміліший термін «зелена енергетика». До речі, нинішній заступник керівника Офісу президента України та колишній член партії регіонів Ростислав Шурма – син того самого Ігоря Шурми з партії СДПУ О. Отака шурма, малята. Міністр фінансів Сергій Марченко заявив, що рівень корупції в Україні зараз найменший за останні 20 років. Ну, слава Богу. Слава Богу, я вже думав, не доживу. І не дожив. На сьогодні все. Не забудьте підписатись на наш YouTube канал Процишин Офіційний, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео, поширювати ці відео та ставити їм уподобайки. Їм це дуже подобається. А якщо ви вирішите допомогти нашому проекту, то зможете зробити це на платформі Patreon. Кнопка переходу з'явиться десь отут. Напевно. Або ні. Побачимось.